Всім привіт! Я Даша, і це рубрика, де ви дізнаєтесь самі цікаві криптоновини за тиждень. Ціна біткоїна на початок минулого тижня становила, а точніше впала до 15 905 доларів, а вже наприкінці трішки виросла, приблизно на 1000. В той же час зміна прайса ефіра є, але не суттєва, з різницею в 200 доларів за останній тиждень. Загалом треба зазначити, що такі коливання продовжуються вже 2 тижні. Спочатку неприємної для всіх події, яка розгорнулася навколо біржі FTX. З приводу цього. Бачите це обличчя?
A short time later, Bankman-Fried tweeted that Binance had reached a deal to acquire FTX
Це засновник біржі FTX Сем Бекман-Фрід, завдяки якому багато людей втратило свої активи.
because of their ties to FTX.
На думку видання Returns, зникли кошти клієнтів біржі на суму від 1 до 2 мільярдів доларів США.
The crypto exchange says it has more than a million creditors and up to $50 billion in
Але називати його засновником ми можемо лише в минулому часі, бо 16 листопада офіційний твіттер FTX опублікував допис, де знов наголосив, що пан Бекман-Фрід пішов у відставку ще 11 листопада і не має поточної ролі в FTX, та не виступає від їх імені. Ну, скоріш за все, така заява була зроблена через небудь-який хайп навколо дивних твітів цього пана. Ну і, до речі, сам Бекман так і не прибрав статус CEO компанії в Твіттері. Серія твітів, яку ви можете бачити, де спочатку було написано «що», а далі H. Ну, це вже стало мемом, який навіть відобразив один з найвідоміших NFT-художників Beeple. Пізніше автор завершив допис. Що сталося? Думаю, вже мало сенсу коментувати, що з останнього написав той, хто обікрав людей, став великою причиною падіння цін на крипторинку. Але цікаво і важливо, що інші лідери думок кажуть з приводу сьогоднішньої кризи FTX. Наприклад, Тим Драйпер, дуже заможній американський інвестор, сказав, що не відмовляється від свого попереднього
Still stand by that?
Oh, yeah.
прогнозу, що біткоін досягне 250 тисяч доларів на початок 2023 року.
Well, of course, because, okay, there are 86 trillion.
Ну що сказати, це досить оптимістично.
This is in
За словами Драйпера, колапс FTX не має нічого спільного з успіхом першої криптовалюти, яка є децентралізованою. Ілон Маск також упевнений, що крах FTX ніяк не означає, що криптовалюта, заснована на технології блокчейн, зазнала невдачі. Про це він заявив в нещодавному Twitter Spaces.
Fucked are we in crypto?
Well, I'm not the expert on crypto. I think there probably is a future for Bitcoin, Ethereum, and Doge.
Цитата. «Я вважаю ймовірним, що біткоін, ефіріум і Doge мають майбутнє. Я не можу коментувати решту, але якщо ви тримаєте одну з цих трьох у гаманці, а не на біржі, то я вважаю, що в цьому є свої переваги». Цікавою новиною минулого тижня в суто українському криптопросторі став бойкот інтеграції Binance в застосунок Дія для оплати держпослуг криптовалютою.
До речі, детально про це я розповідаю на своєму особистому криптоканалі, тож запрошую підписатися ще й туди. Якщо дуже коротко, то Binance і досі дозволяє багатьом представникам країни-агресора Росії та Ірану користуватися своєю платформою, що й викликало обурення криптоком'юніті. Ну і наостанок новини з NFT світу. Джастін Бібер придбав цей Bored Ape у січні за 1,3 мільйони доларів. А сьогодні він коштує, барабанний дріб, 74 382 долари. Чи символічним є те, що Bored Ape плаче? Що ви думаєте? Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, а ми побачимось вже наступного тижня. На все добре. Па-па!